Як ви вважаєте, які спільні цінності є у людей, незалежно, як ви самі сказали, від релігійних переконань, світогляду чи чогось іншого? Що в нас спільного? знову ж таки, я був в Есватіні, в Південній Африці. Королівство Есватіні. Я виступав там у мечеті. Королівство Есватіні це дуже маленька країна, і у братів там є прекрасна мечеть ці брати запросили мене і попросили виступити зі зверненням до їхньої общини, що я і зробив. Коли я говорив із ними, я знову зрозумів коли відходиш від теології, ти бачиш людину, бачиш людську істоту. Коли я виїхав з України, я сказав: можливо, це буде кінець моєї політичної кар'єри тут, бо тоді ніхто не висловлювався позитивно про Україну. Але я сказав: я мушу відстоювати те, що є правильним, а не те, що популярно. Саме тому я так довго підтримував президента Трампа, бо бути з ним було правильно, це не було популярним на той момент. коли думаєш таким чином, ти озираєшся назад і бачиш, що є правильним у нас майже все спільне. Вони люблять їсти, як і я. Вони люблять сміятися. Вони люблять розмовляти. Вони люблять говорити про майбутнє, Вони люблять стабільність. Вони люблять, коли в них є їжа. Вони хочуть, щоб на їхні голови не скидали бомби. Вони хочуть мати змогу виховувати своїх дітей і щоб їх не називали терористами. Вони хочуть мати можливість вільно пересуватися по світу та мати майбутнє, як і всі ми, ті самі речі, які всі ми прагнемо мати. І коли ти бачиш людський аспект, то розумієш, у нас набагато більше спільного, ніж відмінного.